Збиральна кампанія врожаю 2024 року виходить на фінішну пряму. Про це під час апаратної наради доповів Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
На сьогоднішній день практично завершення збирання врожаю 2024 року, намолочене зерна 170 тисяч 967 тонн. Також аграрними підприємствами сьогодні проводять виплату орендної плати людям за 24 рік як у грошовій формі, так і в натуральній формі. Всього до виплати десь нараховано близько 77 мільйонів гривень.
Було озвучено, як галузь тваринництва підготувалась для забезпечення повноцінного харчування та здоров'я тварин в осінньо-зимовий період.
На сьогоднішній день в повному обсязі готова до зимівлі. Приміщення для утримання великої рогатої худоби проведені ремонти, побілку, дезінфекцію, заготовлено кормів, а саме силосу, корнажу та грубих близько 26 тисяч тонн, ну, що є в достатній кількості на зимово-стиловий період.